Привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. Сьогодні ми продовжимо містичну історію "Нескошене поле", частина друга. Чорне небо накрило село, коли Олександр зрозумів, що сина вдома ще не було. Хоча годинник нарахував тільки 16:20, його серце билось неспокійно. Хто зна чому? Чи то, що сказала йому Марійка уві сні, чи то через погоду, хоча дощ потрібен, подумав Олександр і пішов далі, бо йому ще потрібно було годувати птицю. Зазвичай домашню птицю годував Павло, але він ще не повернувся, а гусаки з півнями вже так голосили, що всім тим, хто проходив повз, аж вуха закладало. Олександр, звичайно, не чув того, але він знав, що годувати птахів та худобу потрібно вчасно. Насипаючи зерно, Олександр відчував якусь незрозумілу тривогу. Серце чомусь нило, і думки його були темні, хаотичні. Звичайно, є мобільні телефони, але Павлусь та інші діти не брали їх з собою на такі прогулянки. Село ж, всі один одного знають, що ж бо може статись? Та й телефона можна загубити під час гри. Коли діти підійшли до поля, їх маленькі серця заколотали, дихання збилось. Скуйовджене волосся Павлуся трохи змокло, бо почався мілкий дощ. Маленька дівчинка 4 років попросила повернутись додому. "Хлопці, давайте назад, я до мами хочу", сказала маленька. Це Маринка, сусідка Павлуся, сестра його найкращого друга Артема. Хоч йому було тільки 7 років, часто батькам за працею ні з ким було лишити малечу. І поки батьки працювали, це були місцеві фермери, працьовиті, і від того й гроші у них водились. Але їх всі у селі поважали, бо й самі ж добре живуть, і на армію донатять. А діти особливо влітку, коли багацько роботи, як у селах заведено. Збирались усі десь юрбою і бігли назустріч пригодам. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.